Усім привіт! Дуже рада всіх вас бачити. Сьогодні я хочу трошки з вами поспілкуватися та розповісти те, що відбувалося зі мною останніх 2-3 дні. Загалом в мене дуже-дуже часто відбуваються всілякі трансформації. В мене дитина навіть тільки що в таксі каже: мама, ну в тебе просто все схиляється до трансформації. Тобто все, що відбувається, це трансформації. Це таки є. Бо коли ти починаєш жити із відчуття розуміння усіх цих взаємозв'язків, да, ти розумієш, що із чого витікає і до чого слідує, чому саме так відбувається, ти розумієш, що все, що з нами відбувається, це не випадковість, і це саме якісь процеси, котрі нам допомагають якось або гармонізуватися, або покращитися, або навчитися чогось. Ну, тобто нічого не відбувається просто так. І це дійсно круто, коли ти це вмієш бачити, вмієш помічати, і ти вже доріс до того рівня, коли розумієш усю цю картину буття, як все відтворює всі ці гарні прояви Всесвіту, як все це, знаєте, як іній на віконці, він так все вимальовує, і візерунки дуже гарні з'являються. Так ось, що я хочу з вами <laughs> побалакати та розповісти. Все почалося 2 дні тому на місячне затемнення. Це було 25 березня, місячне затемнення, але не в цьому суть. Суть в тому, що мене дуже сильно почало крити по моїх страхах. Що таке місячне затемнення? Місячне затемнення – це коли в нас підіймаються дуже зсередини різні відчуття. І загалом це завжди страхи, бо місяць він скриває, ховає в собі щось таке дуже потаємне, дуже таке таємниче і все те, що ми хочемо забути. Все те, що ми хочемо ніколи більш не згадувати, ніколи більш не проявляти в світ, не відчувати. Ну, знаєте, так, поглибше закопати кудись. Але місячне затемнення, взагалі повня, да, також це робить. Але коли ще й затемнення, а затемнення в нас в повню відбуваються, ось коли ще й затемнення на цю повню, то це просто феєрверк відчуттів, да? Тому що пробуджується усе це, що ми довго в собі десь там, знаєте, консервували. І виглядає це так, Що ми наче про все це вже забули, нам здавалося, що його в нас вже нема, але якщо ми не пропрацювали це на 100%, не відпустили, то воно в якийсь момент підійметься. Коли підійметься? Підійметься тоді, коли буде змога в людини відпустити це. І ось якщо у вас на повню або на якісь перехідні моменти, тобто це може бути весняне рівнодення, це може бути там, ну, будь-яке, да, рівнодення, сонцестояння, це може бути перехід на Новий рік, звичайний, китайський, будь-який. Оці процеси, коли ми переходимо з минулого в майбутнє, да, трансформаційні процеси, моє улюблене слово, а ось тоді в нас можуть підійматися застарілі програми. На що? Для того, щоб ми їх відпустили. Як це відбувається? Коли в нас все це таке вулканічне, що було всередині, починає отак пихтіти і підійматися, да, і отак от прям лавою розтікатися довкола, в нас є два варіанти. Або ми починаємо нервувати і діяти, як діяли завжди, як ми вже звикли, да, по своєму шаблону, або ми починаємо розуміти, що щось тут не так. Учора зі мною все було гаразд, а сьогодні мене просто тригерить одна якась тема. І я розуміла, що ця тема вспливла не просто так. Спливла тема мого здоров'я, спливла тема взагалі моїх страхів по здоров'ю. І саме тема там сердечних приступів, нападів, сердечних нападів, серцевих, господи, вибачте мене за мою українську, тема серцевих нападів, бо в мене це було якийсь час, і, виявляється, воно було дуже-дуже законсервоване. Бо я помітила таку класну штуку, що коли в мене були ці серцеві напади, потім я їх наче вилікувала. В мене була операція, і після того таких прям конкретних нападів не було. Але оцей стан страху за своє життя, він дуже законсервувався, і мені здавалося, що із цим все ок. І законсервувався він тому, що у той момент, коли в мене були ці серцеві напади, я не відчувала страху, я його не проживала, я собі не дозволяла. Бо в мене навколо було купа близьких, друзів, родичів, батьків, котрих я не хотіла просто-напросто якось, знаєте, налякати, якось розочарувати. Тобто я не хотіла бути якоюсь невдобною, здаватися якоюсь там не такою, І не доставляти якогось зайвого клопіту людям. І тому всі ці свої напади серцеві я проживала, так знаєте, на легкості, з посмішкою на вустах, іначе все й добре, наче все так і повинно бути. Ну, тобто нічого такого, нічого дивного. Мені 16 років, в мене серцеві напади з пароксизмальної тахікардії тоді були, коли в мене там могло бути 180, 200, 220 ударів в хвилину серцевих скорочень. Ось, і я така з посмішкою, типу, та все добре, ну що тут такого? І виявляється, коли ми отак робимо, ми консервуємо свої відчуття і свої справжні емоції, котрі відчували на той момент. І ось я на той момент відчувала страх за життя, але я не могла собі дозволити його прожити і показати у світ, що я так відчуваю. І не могла я чому? Тут в нас спливає самоцінність, бо я просто не відчувала, що я маю право показати свої істинні емоції, свої істинні відчуття, бо я тоді зроблю щось неприємне, да, якось неприємно своїм близьким, там, батькам, наприклад. Да. І я переймалася більше їхніми відчуттями, аніж своїми. Тобто це у нас йде про самоцінність. А ця самоцінність, вона почала в мене фонити вже, напевно, весь місяць вона в мене фонить. А весь березень я займаюся самоцінністю, мене ковбасить і пропрацьовки йдуть по самоцінності просто з усіх сторін. І ось знову вспливає такий спогад, да, з мого життя, і весь день цього місячного затемнення мене просто ковбасить по всіх моїх страхах по здоров'ю. І я оце згадую всі ці відчуття, всі ці лікарні, лікарів, як все це не дуже приємно і так далі. І оце все підіймається в мене поруч із страхом за життя, оця самоцінність, що я маю право відчувати те, що відчуваю, да? Відчувати цю біль, відчувати цей страх за життя, бути слабкою, бути якоюсь невдобною для когось, бути хворою, де я маю право бути ким завгодно. Але в людини завжди є така штука. Я повинна бути ідеальною. Особливо для своїх батьків, да? Бо батьків ми приймаємо як творців своїх. І ми дуже боїмося розчарувати своїх батьків.
І ось коли я це зрозуміла, це було дуже класно. Це дуже крутий інсайт. Поспостерігайте за собою, чи є в вас таке, можливо, де ви приховуєте свої справжні емоції, і замість того, щоб відчувати те, що ви відчуваєте, ви намагаєтеся бути якимись допоміжними, доручними до інших. Ну, да, коли ви інших просто ставите на перше місце перед собою. Не я важлива, а усі поруч зі мною, їх стан, їх емоції, що вони подумають, як вони до мене відносяться і так далі. Чи будуть вони мене любити після того, як я стану справжньою? Оце все почало в мене спливати, і я зрозуміла ось дуже багато з цього. Далі, що я хочу зараз додати одразу про затемнення. І ми можемо, да, коли спливають всі ці страхи, ми можемо просто піти в свій шаблон і відчувати так, як завжди ми це робимо, да, ну, проживати саме так, як завжди би ми проживали. А можемо змінити своє ставлення до цього, до ситуації, до себе, до своїх відчуттів, до людей, які із цим пов'язані. І тоді відбувається оця моя улюблена трансформація. Саме тоді, коли ми починаємо мислити по-новому і діяти по-новому. І це дуже важливий момент. І саме оці повні та затемнення, вони дають цю можливість, усі ці перехідні, да, моменти, що я перечисляла, там Новий рік, так далі, ваш день народження. І всі ці моменти, вони дають змогу як очиститися від цього. Да? Коли ви змінюєте шаблон свого мислення, ось страх піднявся, да? Все це в пам'яті піднялося, і ви змінюєте точку зору і своє мислення на вірне, тобто ви наче випрямляєте оцю криву, тобто у вас була така лінія, лінія, і ви оцю криву берете і випрямляєте, і у вас стає прямісінька лінія, тобто все гармонізується, все виходить на лад. І тоді ви наче звільняєтеся від цього тягаря. Це дуже і дуже класно. І ось у момент, коли вас ковбасить, коли такі трансформації відбуваються, то вам треба помітити, що саме піднялося, тобто це якісь ваші страхи.
Які вони? Треба зрозуміти їх, відчути їх і спробувати по-іншому на них подивитися. Бо ну, якщо ви будете діяти і робити, і мислити так, як і раніше, нічого не зміниться. Да? А ми ж хочемо більш в гармонійне йти життя, ми ж хочемо його змінювати, ми ж хочемо якось розвивати його. Тому треба і змінювати свою точку зору, свою там точку, не точку, а спосіб мислення. Тобто треба якось по-іншому, коли ви бачите, що спливають знову ваші старі якісь страхи. Або якісь незадоволення, можливо, це не страхи. Щось, що вас тригерить. Далі цікава тема наступного дня. Ну, у мене дуже цікавий тиждень і взагалі життя. <laughs> Як сказала мені на сесії, вчора я була у своєї колеги на сесії, і вона мені сказала: блін, ти знаєш, ти за 2 тижні проживаєш стільки процесів, стільки трансформацій, що деякі люди і за все життя не проживають стільки. І я така: вау, це так, але звідки вона знає? <laughs> Ну, екстрасенси багато чого знають. І ось що цікаво, да, що в мене дійсно так, і я дуже багато всього проживаю, і я вирішила цим більше з вами ділитися, щоб ви розуміли, як через життєві ситуації ви можете впливати, змінювати своє ставлення, своє мислення, своє життя. Тобто розуміти, що всі ці життєві маленькі детальки, вони не просто так відбуваються із вами, вони вам щось підказують. Ваше тіло вам підказує, ваші наставники, провідники, вони також вам підказують через обставини довкола. А також, ну, Всесвіт взагалі вам підказує. Да? Тому на все це треба звертати увагу і знати ці маленькі детальки. І ось що я вам хочу розповісти наступного дня. Наступного дня в мене була тема переїзду. Тема переїзду, яка мене також тригерить, вона просто почалася зранку, я прокинулася із нею і зрозуміла, день буде також цікавий. Взагалі, там накривало мене багатьма питаннями стосовно виїзду, переїзду, а в яку страну, а як, через там, які методи виїжджати, в якій країні я хочу жити. І все це мене настільки емоційно хвилює. І найголовніше, що я не відчуваю відповіді. Тобто, коли ти входиш у цей стан тригеру, ти взагалі ну, тобі важко щось вирішити, да, зробити якесь рішення. Тому в цих станах, коли ти починаєш отак, як сказати, нагнітається стан, да, так скажімо, бо я там і плакала по 10 разів на день. І коли ви відчуваєте, що це той стан, треба просто собі дати в ньому побути і не робити вирішування питання, бо ви не зможете його вирішити. Ну, гармонійно точно ні. І мене нагнітало, нагнітало, я ходила сама з собою, там щось вирішувала, намагалася щось там загуглити, подивитися якісь відоси про різні країни, але мені нічого не відгукувалося. Ось я дивилася там про якусь країну, і мені навіть найцікавіше, мені YouTube видавав саме негативні ролики. Тобто мені там щось про Швейцарію видало, там, ну, таке негативне відео, типу жінка розповідає там, чому не треба вам переїжджати в Швейцарію. Да? Потім мені випало про Польщу, і також дівчина розповідає там, ну, типу, про що ви не подумали перед переїздом. А я ось переїхала і тепер бачу ці нюанси негативні. І я це все дивлюся, я розумію. Мені чоловік каже, нащо ти це дивишся? А ти ж зараз собі, ну, настрій сама портиш, псуєш. А я йому кажу, я відчуваю, що мені треба подивитися оці негативні ролики. Ну, тобто зараз мені це треба. Я це точно відчуваю. І ну, це я відчуваю, да? Якась людина, у котрої немає ще пробудження відчуттів, там екстрасенсорики і так далі, ченелінгу, вона цього відчувати не буде. Вона буде просто дивитися погані ролики, ридати, розстроюватися і думати, все капець, все дуже погано. Ось, я також це, знаєте, як це відбувається? Однією частинкою, там, де живе его, там, де живе моя людська половина, я входжу в ці процеси трансформації, іначе поглиблююся в них і така страждати. Все, будемо страждати. Але є інша моя частинка, котра вже така божественна енергія, котра із вищого я, із Творця за усім цим наглядає, дивиться, що відбувається. І оця така божественна частинка, вона просто дивиться на цю Світу, котра тут просто в паніці. О Боже, куди переїжджати, срочно мені треба. Чомусь сьогодні зранку я прокинулася, щось таке мені чоловік сказав, і все, понеслося. Ну, я ж така, ну добре, що буде далі? І найцікавіше, що мене отак розгойдую, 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 все ширше і ширше. І відбувається такий момент, щось я виходжу там на кухню, чоловікові щось кажу, і ну, щось там скаржуся, що все погано, все. І кажу таку фразу, типу, все, не буду нікуди переїжджати, мені взагалі це не потрібно, мені все це не подобається, я люблю Україну, не буду нікуди переїжджати. І прям на емоціях така я повертаюся назад в кімнату, саджусь на диван, а в мене дитина там робила халабуду. І, коротше, наставила там таких штуковин твердих на дивані. Тобто в мене був такий невеличкий там простір, де я сиділа. І виходить так, що я підгибаю ногу, і мені не вистачає місця її покласти. Да? Там я колінкою в один твердий предмет впираюся, а стопою на бильцю, також там є всередині така тверда штука в бильці дивану. І зверху я сідаю на цю ногу, і стопою там біля кісточки, да, де згибається нога, я якраз в цей твердий кут, що там всередині глибоко в бильці, як я до нього дістала, я не знаю, бо вона ж зверху дуже м'яка. І, коротше, я туди прям в цей куток твердий, цією ногою на згибі, і мені дуже боляче, я просто сідаю, починаю ридати. Я розумію, що зараз в мене не тільки виходять сльози стосовно цієї ноги, бо дуже боляче, так. Але при цьому я розумію, що в мене зараз виходять всі мої страхи. Страхи стосовно переїзду, страхи стосовно рухатися вперед. І все те, що нагніталося, оце півдня підіймалося, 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 воно так зливається. Нога також, да, якщо ви не знали, по психосоматиці, коли ми травмуємо ноги, коли в нас є якісь переломи, це також може бути варикозне розширення вен. Це саме коли ми йдемо не туди, коли ми не туди йдемо. І я розумію, що щось я роблю не так. Да? Ну і що б ви думали, я роблю не так? Не так я роблю те, що я почала психувати, що я почала занижуватися у вібраціях, і мене просто зупинили, вищі сили сказали: «Гоу, дівчинка, зупинись, будь ласка, ти щось не туди пішла». І я сіла, поридала собі гарненько, і потім після цього почала вже мислити, думати. Почала там спілкуватися з подругами, трошки там, ну, якось гармонізуватися, да, трошки ми ці теми з ними пообговорювали, я трошки заспокоїлася. І до чого я прийшла? Висновок цього дня. Висновок цього дня в тому, що Коли ми ось так в моменті входимо в свої якісь такі істеричні стани, то взагалі в цьому стані не можна нічого вирішувати. Це треба вам запам'ятати просто на 100% на все життя. Нічого не можна вирішувати. І що мені тут намагалися показати вищі сили? Вони мені намагалися сказати, що мені треба заспокоїтися і вийти в довіру Творцю. Тобто найголовніше, що було в цьому уроці цього дня, це те, що я почала перейматися, що мені треба щось дуже швидко вирішити прямо зараз, куди я поїду. Хоча, якщо їхати, то це восени я буду їхати. І ще півроку. І чомусь думками мене почало нагнітати, що мені треба це саме зараз вирішити. Але є така штука. Все відбувається саме в той час, коли потрібно. І я своїм внутрішнім станом ще просто не доросла і не дійшла до того відчуття, коли я буду здатна виїхати енергетично, психічно та емоційно. Я ще до того стану просто не дійшла. І тому як я із теперішньої себе, котра ще туди не дійшла і не доросла, може вирішити це питання? Звісно, ніяк не може. І вона починає нервувати, бо вона не знає, що робити, вона ще з таким не стикалася. Але коли прийде час, потрохи моє внутрішнє я, мої внутрішні всі стани і енергії починають зростати, зростати, зростати. І я доходжу до тієї точки, де я розумію і відчуваю, ось зараз я готова поїхати, переїхати, там, у відпустку кудись, що завгодно. І ось ви в моменті відчуваєте, ось тут я зараз готова. І тоді вам відкриються всі відповіді. Ось в цій точці я зрозумію, коли прийде цей час, да, я буду в цьому стані вже, і я зрозумію в легкості, як я хочу їхати, куди я хочу їхати, наскільки я хочу їхати. Все це відбудеться саме тут в легкості. І ось цей проміжок між мною зараз і мною тут, він є про довіру. Як ви пройдете цей процес у довірі Творцю та Всесвіту, і будете відчувати, що вас від звідси сюди просто доведе Творець в легкості. Ви дійдете у цей стан і ви зрозумієте саме в цій точці, саме в той час, коли вам це необхідно зрозуміти.
І зрозумієте все те, що вам треба зрозуміти. І тоді ви довіряєте Творцю і йдете в легкості. Або можна отут почати панікувати, думати, що вам треба все це прямо зараз вирішити, все це наперед знати, все це контролювати. Це система страху. І коли ми знаходимося в ній, тут нема ніякої довіри Творцю, нема ніякої легкості, тут є лише страхи. І вони якраз не дають рухатися отак, нагору, в легкості, у довірі Творцю. Розумієте? Тому дуже добре, що я це прожила. Мене прям, знаєте, як... Ой, слово таке забула. Коротше, посилили ці відчуття, утрірували. Не знаю, як українською. Ось їх прям утрирували, ці відчуття, щоб я їх помітила. І прям нагнітали, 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 щоб я така раз, ну не я раз, то тіло мені ще допомогло <laughs> через ногу, да? Але відбулося оце такий раз, і я така, зупиняємося, я не туди йду. І я зрозуміла, що я не так роблю. Із системи страху треба вийти в довіру. Розумієте? І зараз я повинна відчувати цю довіру. Якщо я зараз не знаю, куди я хочу, що я хочу, як я хочу в майбутньому, то просто дати собі цей м'який час. Просто себе не форсувати, не поспішати, не перейматися, а вдруг я і там не буду розуміти. Ні. Коли прийде час, ти там все зрозумієш. І це треба завжди пам'ятати, що ми завжди здобуваємо все те, що нам потрібно, саме тоді, коли нам потрібно. Ось і з цим я хотіла з вами поділитися, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, ви зробили для себе також якісь висновки, щось відчули, щось зрозуміли, якісь інсайти. Якщо так, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже-дуже рада вашим якимось взаємодіям зі мною, відгукам, відповідям, чим завгодно. І також ставте лайки, підписуйтесь, і будемо з вами рухатися по своєму життю нагору в легкості і довірі. Па-па!